Вітаю вас на каналі про літературу. У цьому відео я хочу поговорити про оповідання Франца Кафки «Перевтілення». Багато що насправді розповідати немає, адже дуже багато інформації щодо критики, адаптації саме цього оповідання Франца Кафки. Але я хочу поговорити про декілька моментів: про борг дитини перед батьками, про здоровий егоїзм та вчасну сепарацію дітей від батьків. Наш Грегор Замза перетворився на комаху фізично, але ще до того, як відбулася ця метаморфоза, він проживав комашине життя. Він був комахою в очах і батьків, і керівництва. Але навіщо Грегор Замза свідомо обрав для себе роль жертви? Навіщо він став тією самою комахою для своїх рідних, для свого керівництва? Адже, в принципі, для цього підстав не було. І варто саме згадати про цей борг дітей перед батьками. Батьки народили, батьки виховали, батьки годували, батьки дали змогу здобути вищу освіту. І я гадаю, саме цим і керувався Грегор Замза. З його слів, з його спогадів ми дізнаємося, що в 45 років батько збанкрутував, і це дещо підбило його психічний стан. Але пройшло 5 років, батькові та матері зараз 50 років. Вони цілком могли відновитися, вони могли знову почати чи то свій бізнес, чи то якусь свою справу. Не обов'язково було брати на себе відповідальність в плані фінансів суто на себе, як це зробив Грегор Замза. Я й гадаю, що від нього це ніхто не вимагав. Він просто відчував провину та борг перед батьками, що вони його народили, такого гарного, здоровенького виховали, дали можливість здобути якусь освіту, але не дали можливість йому реалізуватися. І це реально провина ще й батьків, тому що вони його не зупинили, не сказали: «Грегоре, будуй своє власне життя, йди працювати туди, куди ти хочеш, стань тим, ким ти хочеш, ми зможемо владнати свої справи». Ні, вони скинули на нього фінансовий аспект їхнього спільного життя і ще й скинули доньку, тобто його молодшу сестру, на плечі Грегора. І ще й, ба більше, в майбутньому він хотів свідомо ще й платити за її консерваторію. Хоча про це мали думати саме батьки, а не старший брат. Вони не є якимись немічними, вони не мають фізичних обмежень для того, аби заробляти. Це ми також вже дізнаємося під час того, як Грегор згадує своє життя з родиною. Про егоїзм, здоровий егоїзм.
Нам шкода Грегора Замзу, коли сестра починає на нього кричати, коли просить батьків щось з ним зробити, кудись віддати, тому що так жити неможливо, тому що вони не хочуть усе своє життя витрачати, доглядаючи і забезпечуючи мінімальний комфорт для цього Грегора Комахи. Саме для того Грегора, який раніше забезпечував їм економічний комфорт в їхньому житті. Але вони ні, вирішують цього не робити, тому що і справді, навіщо марнувати своє життя задля комахи? І ось вони були готові до цього егоїзму. Батьки підтримали доньку. То чи не було б нормально, якби і ці батьки підтримали Грегора в його егоїзмі щодо власного життя? Так мало бути. Батьки мали підтримати цей егоїзм, мали цей егоїзм виховати в цього Грегора задля того, щоб коли прийшов момент, він сказав: я вам дякую за вашу участь в моєму житті, я дякую, що ви виконали свій батьківський обов'язок, адже це ваш обов'язок, а не мій. Все, я йду творити власне життя. І це би мало бути. Ця сепарація мала відбутися, але цього не сталося. Батьки чомусь вирішили, що це нормально, що їхній старший син буде про них піклуватися, забезпечувати їхнє життя, але при тому вони нормально реагували на те, що їхня дочка, в принципі, вийде заміж і покине їх. Вони будуть самостійно жити, вони будуть самостійно забезпечувати своє вже старече життя. Для них це було нормою, але не було нормою, коли йшла мова про Грегора. Це дуже складні батьківські стосунки, дуже складні питання саме боргу дітей перед батьками, адже ніякого боргу немає. Ви народили дитину, ви повинні усвідомлювати, що ви маєте її виховати, забезпечити її здоров'я, її освіту, її належний психічний, фізичний та ментальні стани. Це ваш обов'язок як батьків. Ви на це вже погоджуєтеся, щойно вирішуєте стати батьками. Але от саме цього ми не бачимо. І зрозуміло, що це оповідання є автобіографічним, тому що Франц Кафка переживав особисту драму зі стосунками з власним батьком. Це розчарування, це відчуження, і він це відчуження максимально адаптував в оповіданні «Процес». Ну, а я дякую вам за перегляд цього відео. Діліться своїми враженнями щодо цього оповідання і загалом щодо такого письменника, як Франц Кафка.